Зустрічайте новинку від Фанатика, фідер телескопічний. Якщо ви знаєте, що є звичайні фідера, то Фанатік пішли далі і зробили фідер телескопічний. Як і в всіх фідерах, буде три вершинки. Класний захист всіх кілець. Матеріал іде карбон. Всі фідера є в довжині 270 см, 3 метри, 3,30 і 3,60 метра. Вершинки тут не підписані. Як ми определяємо, який тест вершинки по жорсткості? Беремо їх всі до кучі, за кінчик і бачимо, що у нас оця жовта буде сама слабенька, зелена — це середня по жорсткості і червона сама така жорстка. Вставляємо вершинку і розкладаємо наш фідер. Ну, фідер такий тоненький, легенький. Мізинець у мене товще, ніж цей фідер. Це трьохметровий конкретно, ручка йде корок, котушкотримач звичайний. Класне рішення, контакти для замовлення в шапці профілю, там є телефон, за яким є Viber, Сигнал, любий месенджер, або пишіть нам в особисті повідомлення.